Е, Друзі, всім привіт! І далі м, продовжуємо виконувати завдання. Перед переглядом відео хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк і в кого є можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку в описі під відео. І так, далі м, у нас сьогодні завдання Пригоршня осколков. Е, Беремо це завдання, нажимаємо прийняти.
Справедливость восторжествует.
Е, І що нам потрібно зробити? Нам потрібно магічні осколки. Я вам зараз покажу, де їх е, діставати чи з кого вибивати. Е, от на цих монстрах я вам ставлю череп, щоб ви бачили. Е, от з них вони вибиваються. Нам потрібно їх шість штук вибити. Е, так що е, не з першого разу вони випадають. Тобто, якби буває таке, що якби вбили монстра і з нього нічого не випало. Зараз подивимося, бачите, тут взагалі нічого не випало. Е, да, от з цих монстрів вони випадають, так що вам потрібно буде їх шість штучок набити. Після цього ми просто е, йдемо до того самого N P C, з якого ми взяли це завдання, і просто здаємо, він нам дає там награду, якщо не помиляюсь, плащ. Е, так що якби продовжимо після того, як е, наб'ємо цих шість штучок осколків. Е, друзі, от ми і набили цих шість осколків, як я вам говорив в відео, нам потрібно буде зараз повернутися до того самого N P C, де ми взяли це завдання. Може, хтось заблудився або вже не пам'ятає, де брав це завдання, можна просто нажати кнопку М і подивитися на карті, де це. Якщо це для когось буде так зручно, якщо хтось забув дійсно, де цей N P C і де бралося це завдання. Після цього ми підходимо до, до N P C, нажимаємо завдання, то, яке ми виконуємо, нажимаємо продовжити, вибираємо плащ. Ну, тут навіть його вибирати не треба, він дається автоматом зразу. І нажимаємо кнопку завершити. Все, ми завдання виконали, плащ ми отримали, отакий несложний, несложне у нас завдання було. Дякую вам всім за те, що переглядали це відео. Всім гарного вечора, всім пока.